Ану, розкажіть на мені, як буде в. In? Клас. А що таке at? М? А, теж ви? Окей. А як ми скажемо "я на роботі"? At work? Ага, а чого тоді at? Так це все тому, що коли вживають in, мається на увазі, що ви знаходитеся в стінах якогось приміщення, ви наче в коробці, ви в стінах якоїсь будівлі. А at, коли ви вживаєте перед іменником, це означає, що там відбувається якийсь процес. Тобто, коли я кажу, що я на роботі, I'm at work, я не просто в стінах роботи зайшла взяти бумажечку і вийти. Я там працюю. І коли я вам кажу, що я на роботі, акцент іде на те, що я там займаюся справою, а не просто там забігла привітатися з подружками. Да? Тому саме at school у школі, тому що я там навчаюсь. At the university, тому що я там навчаюсь. At work, тому що я там працюю. At home, тому що я там відпочиваю, прибираю, мию посуд, готую. Ну, ви знаєте.